І так, друзі, всім доброго дня. У нас ще один підібраний автомобіль для нашого клієнта за послугою підбір авто під ключ. Меган, четверте покоління, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Рідний, підтверджений сто відсотків автомобіль до нас приїхав з лізингового аукціону. Є повністю вся сервісна історія. шість тисяч назад в нас замінено ГРМ, помпа, ролики, ремні, олива, тормозні диски, колодки в нас замінені дві тисячі назад, гума літня двадцять четвертого року Michelin. По комплектації ми маємо передні, задні парктроніки, чорний колір, він весь в рідній фарбі. Безключовий доступ, два ключики присутні на цьому автомобілі. Оригінальне шкіряне кермо, чотири склопідйомника, зеркала складаються, автоматичне ближнє дальнє світло, датчики світла, датчики дощу, шестиступочка, навігаційна система, двохзонний клімат, круїз-контроль, ліміт-контроль. В принципі, все. Непоганий автомобіль. Великий плюс в тому, що він у нас весь обслужений, зараз робити нічого не потрібно, сідай і катайся. Зробили сертифікат відповідності українським стандартам, виписали договір купівлі-продажа і завтра будемо їхати в місто Київ, передавати цей автомобіль нашому замовнику. Зараз їдемо на Луцький автобазар, будемо показувати вам ціни на автомобілі. Так як ми підібрали міганчик, покажемо вам всі міганчики, які знаходяться в нас на Луцькому автобазарі. І другий, і третій, і четвертий. Розкажемо їхні технічні характеристики, їхні плюси та мінуси. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки. Поїхали дивитися ціни на авто. І так, плавно переїхали на Луцький автобазар. Зараз будемо дивитися ціни на всі міганчики, які будуть попадатися на нашому шляху. Сьогодні у нас четвер, базарний день. Базар був досить непоганий. Ми нічого не купили сьогодні, гарних варіантів, ну, по наших критеріях для наших замовників не було нічого. Але в цілому великий вибір машин, хтось щось купив, хтось щось продав. Тому поїхали зараз дивитись міганчики, які будуть попадатися на нашому шляху. Перший варіант у нас меганчик третього покоління, босешний. І цей автомобіль до нас приїхав з Швейцарії. Бачимо по номерах, бачимо лінзовану оптику, бачимо передні, задні парктроніки, чорний колір. Що нам тут заявляє продавець? Так, це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельок, К дев'ять К всіма любимий, сто десять кінських сил, автоматична коробка, тобто тут стоїть у нас робот, двісті двадцять п'ять тисяч, його ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, одинадцять тисяч доларів на старті за ось такий Меган третього покоління п'ятнадцятого року. Знову ж таки, робот досить такий непоганий, він їздить, його можна перевірити, залишок щеплення, кількість перегрівів там і все інше.
Тому можна, в принципі, дивитись до покупки. Він не супер надійний, але в цілому він досить непогано діагностується. Так, шкіряні у нас сидіння, вже сидіння у нас рестайлінгові, R-Link навігація, оригінальне шкіряне кермо, датчики світла дощу. Є в нас якесь там навіть сервісне обслуговування, бачу, наклеєчка в нас на, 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 до двадцять четвертого року, сьомого місяця. Далі в нас все штатно. Так, панорами люка в нас немає. Ось такий автомобіль, легкосплавні оригінальні диски і на літній гумі. Дивіться, який червоненький меганчик четвертого покоління нам попався. Оптика звичайна, лінзована. Також з парктроніками, також присутній у нас боковий парктронік. Це говорить про те, що цей автомобіль паркується сам. Колір такий у нас, такий кислотний. тринадцять п'ятсот його ціна, двісті дев'ять тисяч пробіг, знову ж таки один і п'ять і механічна коробка передач. Рік у нас сімнадцятий. Є ку ар-код, можете відсканувати, подивитись більш детальну інформацію про цей автомобіль. Так, що безключовий доступ на передніх дверках. Це у нас, що ще? Ще боса комплектація, у нас зеркала складаються. Салон такий комбінований шкіряний, велика навігаційна система, шестиступка, кермо в нас оригінальне шкіряне, присутній дістронік, датчики світла і датчики дощу, і електростоянкове гальмо. До речі, у нас жирна комплектація і непогана ціна, як за таку комплектацію. У нас такі самі популярні кольори. Там червоний, тут у нас такий голубий, світло-синій чи голубий, напишіть в коментарях. Він у нас з максимальною адаптивною оптикою. До речі, це оптика конкретно дорогих грошей коштує. Парктроніки перед у нас є. Комплектація джі ті Line відрізняється від звичайних там Bose комплектацій переднім, заднім бампером, кермом, сидіннями. Сидіння вже такі ковши в нас. І в нас аналогова приборна панель. Не, не екранчик такий, а аналогова стрілка. Також ось такими сірими легкосплавними дисками. Це з оригінальної комплектації джі ті Line. Також у нас повинні бути сірі зеркала. Так, присутня у нас панорама люк по ціні дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, десять тисяч доларів на старті, двісті двадцять п'ять тисяч волинського пробігу, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизельок, дванадцятий рік. джі ті Line комплектація. Давайте нирнемо в салон. Так, дивіться, безключовий присутній на передніх дверках. Кермо в нас оригінальне шкіряне, всі склопідйомнички, зеркала складаються. Салончик у нас комбінований ось такий, світла шкіра плюс чорна. Е, так, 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 так. Навігація у нас присутня, електростоянкове присутнє. Ну і, в принципі, все інше тут є, ну, як в штатних всіх міганах. Датчики світла, дощу, також тут є в нас датчик контроля полоси. Виїжджаєте за смугу і у вас починаються вібрації такі.
Дивіться, в нас тут почалось царство міганчиків. Один, третій міган, другий, там у нас четвертий, там ще вон два штучки стоять. Так, це в нас тут робот один і п'ять, тринадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробіг, вісім чотириста його ціна. Таке відчуття, що от за останні чотири роки ці мігани подорожчали, я не знаю на скільки грошей. Не подешевшали, ми як підбирали їх там вісім років назад, чи коли там <laughs> по вісім тисяч доларів, так вони зараз і стоять там від восьми тисяч. Так, у нас тут штатна комплектація, кондиціонер, поліуретанове таке пластикове кермо і, в принципі, все. І чотири склопідйомничка. Ручник звичайний, присутній у нас круїз-контроль, ліміт-контроль, навігаційна система і, в принципі, все. І звичайні штатні легкосплавні диски на цьому автомобілі. Він має непоганий такий коричневий колір, слава Богу, не чорний. І цей автомобіль у нас вже на обліку. Має парктроніки перед-зад. Ну і, в принципі, отак. Поруч у нас, дивіться, Нідерланди. Автомобіль без обліка. На цьому автомобілі ви економите там двісті доларів на першій постановці на облік, але треба розуміти, скільки там власників, там десять, двадцять може бути, а можливо і один. А цей автомобіль без обліка. Тут до ціни додаємо дві з половиною тисячі сертифікат відповідності українським стандартам і перша постановка на облік в районі там сто п'ятдесят, можливо двісті доларів буде. А, так, гума у нас, ох, який протектор, дивіться, зимова, яка крута. Ось такі неоригінальні диски у нас, Bose комплектація, зеркала складаються, дев'ять сімсот його ціна і двісті шістдесят тисяч пробіг. Щось плюс-мінус похоже на неправду. Не двісті дев'ять, не двісті три, не сто дев'яносто вісім, а двісті шістдесят. Повинні всі розуміти, що дизельні автомобілі в Європі накатують мінімум там тридцять, а то й сорок тисяч кілометрів в рік. Приблизно множте на кількість років, будете розуміти, який тут середній пробіг. Так, безключовий присутній. Сидіння в нас комбіновані, шкіряні, електростоянкове, кермо, до речі, в нас оригінальне. двісті шістдесят тисяч, а воно, ну, оригінальна перфорація на ньому є. Чорний колір. Ось такі автомобілі пропонує нам Луцький автобазар. Поруч четверте покоління. До речі, шукаємо цей міганчик вже, напевно, два місяці. Основний критерій – це максимальна лед Provision оптика і Bose комплектація, або Intense Bose, як воно там, джі ті Line Bose, щоб прям була така жирочок. Але знайти живого нічого не можемо. Дивіться, дев'ятнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот його ціна, один і п'ять, сто шістдесят три тисячі пробіг, заявляє нам продавець. Сірий колір, легкосплавні ось такі диски, літня гума, максимальна оптика, безключовий на передніх дверках. Комплектація у нас Intense. Е, музика у нас не босешна, автомат е, роботизований у нас, кермо оригінальне, дістроніка нема, датчики світла доща і гарненький такий салон, алькантара плюс шкіра. І шістнадцять тисяч доларів цей автомобіль на старті. Такий міганчик нам попався, це перший хетчбек на сьогодні. Продає його якийсь Петрович на транзитних номерах. <laughs> З передніми і задніми парктроніками, з такими прикольними легкосплавними дисками. І, до речі, тут у нас літня гума. одинадцятий рік, босе комплектація, плюс присутній сертифікат. Бонус там дві з половиною тисячі гривень, але все ж таки приємно. один і п'ять, дизельок вісімдесят один кіловат, механіка.
двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Так, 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 так. Музика у нас дійсно Bose, навігація є, шестиступка є. Кермо у нас оригінальне, трішки підчухмарене, але воно у нас оригінальне. Датчик світла, датчик дощу. Шкіряні у нас отакі перфоровані сидіння. І це в нас хетчбек. Так, одні треті міганчики на нашому шляху попадаються. Тут у нас універсал, це вже в нас другий рестайлінг. Другий рестайлінг йде з тринадцятого року. Тут в нас тринадцятий рік, через чорточку чотирнадцятий, можливо тринадцятий календарний, чотирнадцятий модельний. Ну таке також буває. один і п'ять, сто п'ятдесят три тисячі пробіг, шикарний пробіг, рідна фарба, заявляє продавець, Bose комплектація, R-Link, ну знову ж таки, навігація R-Link йде в нас в останньому рестайлінгу. І його ціна десять дев'ятсот. Ну, ціни, звісно, поповзли вгору, трішки піднялись розмитнення, трішки хочуть більше заробити продавці, скоріше за все. <laughs> Так, безключ присутній. Сидіння в нас в гарному стані, кермо в нас оригінальне і всі склопідйомнички. До речі, досить непогані автомобілі, класні один і п'ять дизельні двигуни, він економічний, він йде з ремінним приводом ГРМ, трішки він такий прихотливий до якості пального. Треба частіше заміняти паливні фільтри, обслуговувати ці двигуни, міняти оливу, бажано там трішки раніше, ніж десять тисяч кілометрів. І також у нас він йде з приводом ГРМ ремінним. Перша заміна ГРМ у нас йде на пробізі там двісті сорок, точніше сто сорок — сто п'ятдесят тисяч кілометрів, потім бажано міняти його кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. І цей автомобіль буде служити вам дуже і дуже довго. І так, перший бензиновий автомобіль, який нам попався. То одні дизеля, один і п'ять, один і шість. Ну і в принципі все. Тут бензиновий у нас меганчик третього покоління, двигун у нас один і шість ка чотири ем. Це один із самих надійних двигунів, це еталон надійності, можна сказати, бензинових двигунів на ось цих автомобілях. Він ставився в нас на другий, на третій мегани, на четвертій він вже не ставився, встановлювався ка чотири ем до дві тисячі дванадцятого року, якщо не помиляюсь, там він в районі там, від ста двох кінських сил до ста десяти, десь отак приблизно. Він має у нас шістнадцять клапанів, по чотири клапана на один циліндр йде. Це звичайний атмосферний двигун, тут немає ніякої турбіни. Тут я б так відштовхувався від такого правила, що чим простіший двигун, тим він надійніший і довговічніший. Саме ці двигуни ходять реально довго, триста-чотириста тисяч вони пройдуть без серйозних таких капіталовкладень. Що він у нас? Ремінний привід ГРМ має, заміна ременя кожні шістдесят тисяч, і разом з ременем ГРМ ми міняємо також помпу. Ну, в принципі, все, більше тут ламатися в нас нічого не може. Ну, знову ж таки, десь там з часом, на пробізі там двісті п'ятдесят тисяч, десь він може трішки під'їдати оливу, там літра, пів літри на тисячу кілометрів. Але знову ж таки, поміняли маслосйомні компресійні кільця і, в принципі, катаємось, горя не знаємо. Класний двигун, на нього легко встановлюється газ, і він не боїться цього газового обладнання. Дивіться, що нам тут заявляє продавець. одинадцятий рік, один і шість, двісті сорок сім тисяч пробіг без підфарбувань.
В принципі, це тільки плюс, якщо цей автомобіль у нас не фарбований, так як це у нас Renault. Вони мають шикарні цинковані кузова, які не гниють геть зовсім. сім шістсот п'ятдесят його ціна. І, як правило, бензин – це сама бюджетна комплектація буде. Тут я не скажу, що сама проста комплектація, є чотири склопідйомника, звичайні сидіння, шестиступенева коробка передач, не п'ятиступка. Присутній двохзонний клімат, отаке поліуретанове у нас кермо. До речі, воно у нас оригінальне, не наплавлене. Датчики світла дощу і також у нас присутній круїз-контроль і ліміт-контроль. Навігації в нас, на жаль, немає. Легкосплавні диски, оптика звичайна, це в нас універсал і на літній гумі цей автомобіль. Так, у нас ще один четвертий міганчик. І замітьте, ще ні одного другого не попадалось. Часто ви дзвоните, другий міган, там п'ять-шість бюджет непоганий, але їх дійсно вже нема. Вони потихеньку відходять на другий план. Знайти другого мігана з пробігом там з адекватним хоча б двісті п'ятдесят тисяч крайні важка задача, навіть якщо це в нас бензиновий двигун. На дизелях ці пробіги вже перевалили туди за чотириста тисяч п'ятсот, бензин ще щось там до трьохсот можемо попробувати знайти. Дивіться, у нас ціна одинадцять вісімсот, один і п'ять дизельок, сімнадцятий рік, двісті сорок чотири тисячі пробіг, оригінальний. Пишуть там рідна фарба, синій колір. Синій колір, до речі, досить гарно виглядає на цих автомобілях. Парктроніків передніх в нас нема, цей автомобіль приїхав з Франції, на ковпаках, на літній гумі. Так, що там? Звичайний салончик, маленька навігаційна система, шестиступенева коробка, кондиціонер присутній і все. Датчики світла дощу і склопідйомнички також є на цьому автомобілі. Простенька комплектація, досить непогана ціна, але пробіжок трішки кусається, двісті сорок чотири тисячі. За другі міганчики, і тут на тобі ось така ракета. До нас приїхала з Німеччини, бачимо, у нас німецькі номера. Він у нас з лінзованою оптикою, з омивачами. Гарнющі такі легкосплавні диски. Ну як, не сильно прям гарнющі, але вони є, не ковпаки, це вже досить класно. На <laughs> легкосплавних дисках гарненький графітовий колір, дійсно такий практичний. Так, у нас є все, крім ціни. Рідний пробіг двісті чотири тисячі, один і шість бензиновий двигун, восьмий рік. Ціни в нас, на жаль, немає. Є номер телефончика, можете набрати продавця, спитати, що ти такий нехороший продавець, не показав нам ціну. <laughs> Так, що в нас там? П'ятиступенева коробка, присутній клімат-контроль, шкіряне кермо і чотири склопідйомника. Так, круїз-контроль також є, старт-стоп у нас також є. І підігріви передніх сидінь. Ну, така у нас непогана комплектація, релінги. один і шість, не хороший, хороший, класний двигун. Знову ж таки, восьмий рік, вони всі десь можуть трішки підсопливлювати, десь по клапані кришки може текти олива, десь по дніщу, десь якісь там щось фазорегулятори, там якісь, ну, все може бути на цих автомобілях, тому що вони не нові. Вони вже там майже по двадцять років проїхали, тут в них трішки наливають присадочок, десь перших там півтори-дві тисячі кілометрів вони їздять без проблем, потім починаються головняки. Тобто тут будьте готові до того, що треба буде трішки вкласти грошей в обслуговування, в заміни прокладочок, бо воно все по-любому буде трішки сопливити і мати якісь такі конструктивні проблемки.
І знову ж таки четвертий міганчик. І з якою коробкою? З роботизованою. дванадцять двісті його ціна, один і п'ять дизельок, сімнадцятого року, сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Є в нас клімат, круїз, безключовий доступ, навігація і так далі. Розписали нам досить і досить багато. Також графітовий класний колір. Знову ж таки стали трішки тут не так не, не гарно, бо капає у нас якийсь тут такий клей, не клей, я не знаю, сок, можливо, з берези. <laughs> Так, парктроніки попереду є. Оптика в нас лінза, звичайна. На всесезонній гумі, на ковпаках. Тормозні диски бачимо, недавно обслуговувались, як нові. Зеркала складаються, безключ присутній, тканина. І, в принципі, все те, що я перечислив вам попередньо. Кермо оригінальне. І на ось такій штатній комплектації. І так, в нас ще один хетчбек. Це другий хетчбек, який попався сьогодні в нас на Луцькому авторинку. Це Megane три чотирнадцятого року, один і два бензиновий двигун. сім двісті його ціна, кондиціонер, електрика. Що? Кондиціонер і електрика написано. Не знаю, що там з електрикою, є номер телефона, можете позвонити, запитати. <laughs> Шестиступка, сама звичайна комплектація. Є круїз-контроль, поліуретанове кермо і, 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 і кондиціонер. Передні склопідйомники, ззаді у нас весла. І знову ж таки, це кузов у нас хетчбек. В хетчбекі їх практично немає. Тут ще в нас бензиновий один і два двигун. Не один і шість, але один і два, і ціна сім двісті, вроді би, да, якщо я не помиляюсь. Парктроніків у нас нема, ковпаки і літня ось така гума. Біленький колір, до речі, білий колір виглядає досить класно на цих автомобілях. Круїз-контроль у нас присутній. <laughs> Да, як і на всіх. Малий вибір їх, тим паче це в нас останній рестайлінг. Якщо хочете хетчбек третього покоління, то їх практично тут нема, сюди не їдьте, тут не знайдете. Можливо, такий один і два попадеться вам, але щоб дизельочок або якийсь один і шість атмосферний, то це крайне важка задача, бо нема чого вибирати. Так, це в нас був такий дід, <laughs> а це в нас внук. <laughs> Так, дивіться, Меганчик чотири, хетчбек, до речі, вже я набалаболив, бачите. лед Provision оптика, білий колір, білий в нас звичайний білий, не перламутровий. Є такий колір перламутровий, але виглядає просто нереально круто. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять, двісті п'ять тисяч пробіг, тринадцять дев'ятсот його ціна. Ну, виглядає реально круто. один і п'ять дизельочок на легкосплавних дисках. Що у нас тут по комплектації? Комплектація у нас не босе, але все ж таки, дивіться, у нас отака алькантара плюс шкіра, шестиступка, електростоянкове, перемикання режимів їзди, великий моніторчик отакий, клімат присутній.
Дістроніка нема, датчики світла дощу і чотири склопідйомника. Зеркала у нас також складаються. Так, що там у нас? Ну і в принципі все. Так, друзі, пройшли ми ну, майже весь авторинок, залишилась нам ще там одненька клітка, але будемо потихеньку закруглятись. Дякую всім за перегляд. Напишіть в коментарях, на які авто показати вам більш детальний огляд. І наступне відео зробимо знову ж таку рубрику питання-відповіді. Ви позадаєте питання, ми повідповідаємо в наступному відеоогляді. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного продуктивного дня і па-па!